Всім привіт! Сьогодні приїхали мої моторчики. <clears throat> Як я розказував у відео, що хочу поміняти на отих двох станках, вони сто двадцять ваттні і, короче, мало, мені маловато оборотов. Слабенькие обороти в їх а, тис- е, дві тисячі шістсот дев'яносто. Короче. А чого я такі заказав? Ось вони. СССРовські, я казав, що я їх постійно беру, тому що якийсь дев'яностий чи вісімдесят дев'ятий год. Цей у нас триста сімдесят Вт. І тут дві тисячі сімсот п'ятдесят оборотов. А цей двісті п'ятдесят Вт і дві тисячі сімсот шістдесят вроде бы оборотов. Вот. Чого такі? Це от сделано в СССР. Сделано в СССР. Года нема. Зато ха, є знак якості, типа. І тут такі самі. Е, ну, такі ж, як на моїх тих двох станках. Це у мене двісті п'ятдесят Вт і теж примерно такі. А ну зараз пока мы посмотрим. Да, дві тисячі сімсот шістдесят. Тоже СССРовські. Вони мені понравились. Я, як вони появляються, їх замовляю на O L X. Е, писали мені, що можна з- е, лучше взяти німецькі двигателя, вони типа якісніші, оборотисті. Ну, не бачив я німецьких, не знайшов. Отакого плану. Це вроде п'ятсот ваттний. Моща. Це вже навіть з избытком мощності занадто. О. А це якраз те, що треба. Оцей, що триста сімдесят Вт, піде на той станок, тому що там він опрокинутий, тобто цей моторчик важчий. Там ця вага його типу скрадується наклоном станка. А там слабша конструкція, і він в горизонтальному положенні піде менш слабшеньким, ну, типа чуть менший мотор. Хоча вони ма- майже що одинакові. Просто тут, що він виглядає типа менше, нема на йому охладіловки. Це обов'язково буду робити вентилятор і корпус, тому що треба, щоб охолоджував. Це якийсь на насосі стояв, удлинили його. І тут поки бачу я одну проблемку, він важко крутиться. Треба його розібрати, почистити і помазати подшипники, передивитися. Цей теж не очень крутиться, але легче, ніж той. Шків на йому болтається в різні сторони. Це треба викидати. Десь пригодиться в другому місці. <clears throat> І його індикатором зараз я продзвоню. Ну, тут щось таке наплутали, блін. Казали, що на циркулярочці стояло. Не знаю, на циркулярочці він слабенький <clears throat> моторчик. От. Тут виведені всі шість проводів. Тут, походу, цей не мотався. А от цей, мабуть, мотався, але мене це мало бентежить, тому що, ну, у нас якісно вроде бы перематують в Україні. Скільки я раз сталкувався, ходять вони перематані, а обороти ж ті самі остаються. Або просто виведені на три фази. Ну, скорее перематаний, тому що клейми є, і он проводок якийсь зажатий там, чи гофра з нього. Тобто він був, мабуть, перематаний. Я розберу, подивлюсь. І поставлю, на них буде чуть більше мощності, навіть не чуть, а це вже, як я кажу, майже з избытком. І оборотів більше, якщо там дві шістсот дев'яносто, то тут дві сімсот п'ятдесят і дві сімсот шістдесят є в наявності. Тобто вони будуть лучше. А, ну, типа, для чого це? А, бо наждаки оці, що я казав, Тураліт, вони оказались дуже якісні. Вже мені в коментарях там написали про них інфу, десь скачали. Це не просто заточний, це дуже продуманий заточний. І там добавлено якісь добавки в йому, короче, спеціально розраховано для заточки інструмента. І даже там написали, точно не помню, що з учетом даже разных скоростей він працює все одно одинаково. Але я заметив, от поки він більший, да, коли він уже стачується, ну, до такого, воно, бачите, жовте пятно, бо починає чуть більше сипатися, бо він изначально був трьохсотий великий. А наскільки я знаю, виробник від діаметра теж цю структуру робить під скорость, на определенну скорость. Тобто, якщо діаметр зменшується, окружна скорость резко падає, і він починає сипатися. Щоб добивати, допустим, менше цього діаметра, ну, до та, точить далі, то треба більша скорость. І в мене отаких ще багато є абразиви. Теж, щоб... Ну, для таких я казав, що я планую вместо того поставити станок, зробити е, привод на ремне і двохручейний шків, щоб міняти скоростя. Тобто ті скоски можна буде на йому добивати. Но тут проблематично, що на це треба багато часу. Не знаю, чи зараз цього. А от ті мотори, я буквально, може, даже в течение пару днів, я б їх уже поставив, але там треба втулки під наждак зробити, підключити. Я їх установлю сюди. О.
А ці пойдуть в історію або на щось друге пригодяться. І попробую точити. От даже оцей андроабразивий сендвіч уже вот в таком диаметре на цьому станку начинає сипатися вже. Ну, быстрее. Он то точить, але быстрее е, виробляється. Сьогодні забрав я моторчики ці на новій пошті. Це один з Києва, один десь з Харківської області заказував. Оце такого плана трьохтисячників на O L X більше не було. На цього я дивився дуже довго. Людина з Києва писала, що е, самовивіз з Києва, а думаю, позвоню, попытка не пытка, може, ну, е, зможе переслати. Він каже, якщо типа предоплату скинеш на пересилку, то я перешлю. То без проблем. Я йому скинув двісті гривень. І сьогодні приїжджало. Ну, ще приїхала ще вчора, але сьогодні забрали. От, на цьому є кріплення, хоча мені це не. І ще навіть торцеве кріплення є. І тут торцеве є, але тут лапок нема. Ну, мені, в принципі, це не треба, бо я його в будь-якому випадку придумаю, як закріпити. Тим, тим більше в мене на цьому станку, бачите, як якраз торцовим крепиться і просто хомутик закріплений з цієї сторони. Тобто можна тут хімічити любий двигатель. Єдине, що той моторчик більший за цього, і ось оця здвинеться вперед. Але для цього в мене зроблено на прорізі цей упор губа. І я можу його теж здвинути, тобто я його центрую по осі. А по осі обов'язково всім кажу, щоб ідеально було над пілкою ось. Так, ну, поки все. Далі буде, як то кажуть. Поставлю, зниму ще вам відео. Все, пока.